Величезний привіт! Запрошую найкращих на канал. Ми сьогодні з вами подивимося, які акції, знижки на побутову хімію в магазині АТБ. Покажу тільки найкращі знижки. Дякую за коментарі, і я вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Туалетний папір «Сніжна панда», 4 рулони двошарова, 63 гривні та 60 копійок. Не пам'ятаю, чи подякував за коментарі, чи за вподобайки. Подякував вам, завжди забуваю. Але ще раз величезне вам спасибі, якщо вже сказав. Дуже хороша знижка на вологий туалетний папір, 50 штук пакування, особливо дуже добре малечі, в садочок, до школи, та й самому це теж дуже хороша гігієна. 29 гривень, зверніть увагу. Ватні палички, розумний вибір, 200 штук, майже 14 гривень, заокруглюю копійки до більшого для зручності. Своя лінія, ватні палички 200 штук, 29 гривень. Розумний вибір, диски ватні 80 штук, 17 гривень. Зверніть увагу, косметичні серветки двошарові білі 150 штук, вже ось таке нове пакування коробки, 31 гривня, теж хороша ціна, зверніть увагу. В акції серветки дитячі вологі 24 штуки, міні-бі 12,50. Зараз хороша знижка на підгузки Huggies 299 гривень. Підгузки трусики для дорослих, розмір М 202 гривні зі знижкою, розмір L 230 гривень зі знижкою. Підгузки для дорослих Тена, розмір М 640 гривень та розмір L 733 гривні. А далі жіноча гігієна. Always – це подвійне пакування, також з хорошою знижкою 71 гривня. Always Night 71 гривня. Зі знижкою зараз чоловічий гель для душу, ну, написано 3 в одному. Не знаю, я окремо користуюсь. У мене є окремо гель для душу, окремо шампунь. Тут написано, що можна користуватися як шампунь, як гель для душу. 60 гривень 400 мл. Є ще ось такий, також 3 в одному, 58 гривень, але тут 500 мл, хороша знижка.
Хочу сказати, що ФА теж непогані гелі для душу, але ціна дорожча: 400 мл 96,50. 80 гривень 50 копійок гель для душу Арко. А от краще вже купити ФА 250 мл за 63 гривні. Хороша знижка. Тверде мило дитяче Міні-Бі за ціною 32 гривні та 30 копійок. Дитяче мило тверде Джонсон 29 гривень. В акції дитяче мило для рук Сатін 250 мл 27 гривень. Мило «Своя лінія» з екстрактом перлин та орхідеї. Тверде мило 140 грамів, зараз по 20 гривень та 60 копійок. Засіб для купання малечі 3 в одному, ось такий, 350 мл, 52 гривні 30 копійок. Ось такі великі кремові гелі для душу 750 мл, зараз по 84 гривні. Аромати в асортименті. В акції гелі для душу кремові Дікора 400 мл 98 гривень 30 копійок. Гелі для душу Дуру, також аромати в асортименті 450 мл 87,50. Ось такі гелі для душу, пляшка вже йде із дозатором 400 мл 51,70. Для Petit Marseillais 250 мл 69 гривень. Кремове мило тверде Нішель, своя лінія 90 грамів 29 гривень. Є в двох ароматах. В акції Факс 63 гривні тверде мило. Ось таке мило 500 мл для рук, 500 мл 62 гривні. Зверніть увагу, дитячий лакалут зубна паста 43 гривні. Колгейт для малечі 35 гривень. Зубна паста Лакалут Active Herbal. Тут пакування 100 мл 76 гривень. Дуже хороша ціна. Лакалут Sensitive також 100 мл 76 гривень. Зі знижкою зубні щітки Colgate, пакування 2 штучки за 66 гривень. Зверніть увагу, зубні щітки Oral-B, дуже хороша на них зараз ціна 31 гривня. Є середньої жорсткості і є звичайна. Медіум, це яка медіум? Здається, не знаю. Коротше, в загальному говорю, що ціна на зубні щітки Oral-B дуже хороша ціна, ну і сама щітка дуже якісна. Зубна паста Colgate Max White 62 гривні. 100 мл та Colgate ось така відбілююча 75 мл за 52,70. Зі знижкою зубна паста Aquafresh 42 гривні 75 мл.
Хто надає перевагу зубній пасті Саніно 90 мл 33 гривні 30 копійок. 51 гривня крем для гоління Арко 60 мл. Арко піна для гоління, зверніть увагу, тут 300 мл 89,60. Є гель для гоління Арко 200 мл за 125,60. Зараз дуже хороша знижка на крем для рук «Своя лінія». Пакування 80 грамів 16,50. Дитячий крем по 35,30. Кульковий дезодорант Нівея жіночий 71 гривня та 30 копійок. Комплексний крем, тут пакування, здається, тут навіть 300 мл. Велике пакування, зараз на нього хороша ціна 76 гривень. Зволожуючий крем можна і для рук, для ліктів також використовувати, і для тіла. Так, це у нас липка стрічка від мух, 4 штуки за 38 гривень. Спрей «Своя лінія» від комарів 36,60. В акції пластини від комарів Рейд 22 гривні 10 штук. А є ще від комарів «Своя лінія», ось такі також 10 штук за 14 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на електрофумігатор Рейд. Вже йде з рідиною на 30 ночей 100 гривень. Спіралі від комарів 12 штук 49 гривень. Шампунь проти лупи, лимон та м'ята 300 мл 63 гривні. І є точнісінько такий самий, тільки пакування вже 750 мл, ось такий за 98 гривень. Шампунь болгарський Теомен 3 в одному 55 гривень 350 мл. В акції шампунь день у день на травах для всіх типів волосся. Тут 750 мл 39,30. І є ще ось такий для пошкодженого. Пляшка з дозатором. Каченя кря-кря з екстрактом ромашки 32,70. Джонсон дитячий шампунь 300 мл 109 гривень 40 копійок. Лак для волосся «Своя лінія» 400 мл 85,60. Ось такий шампунь професіональний. Зараз можна придбати за 124 гривні 850 мл. Професіональний шампунь з протеїнами 89 гривень 500 мл.
Спрей Ріо для миття вікон та дзеркал 500 мл 28 гривень. Засіб для миття посуду Ріо 25 гривень 500 мл. Є ось такий бальзам з ароматом чайного дерева та м'яти. А є ще ось такий алоє вера та гліцерин. Таблетки для бачка в унітаз 33 гривні 4 штуки. Ріо універсальний засіб. Розумний вибір 500 мл 34 гривні. Знижка 40% на Фейрі об'ємом літр 350, знижка 40% 134 гривні. Гель для прання дитячих речей 3,5 універсальний за ціною 143,50. Порошок для прання Savex вагою кіло 200 для кольорових речей 121 гривня. Гала 300 грамів для ручного прання 33 гривні. Тайд 300 грамів для ручного прання 38,50. Тайд 300 грамів Колор 46,50. Персіл Колор 300 грамів 57 гривень. Капсули Лоск для кольорових речей 15 штук 206 гривень та 30 копійок. Зі знижкою порошок Гала кіло 800 за ціною 198 гривень. Мило універсальне господарське для видалення плям. Тут дві штучки за 51 гривню та 30 копійок. Відбілювач кисневий кілограм Велс за ціною 83 гривні. Аріель капсули 10 штук 149 гривень. Це для кольорових речей. Також Ariel Color 16 капсул 229 гривень. Ariel Color пакування 19 капсул 299 гривень. Порошок Персіл Експерт Color кіло 200 175 гривень. Можна придбати Персіл капсули Color 4 в 1 13 штук за 206 гривень та 30 копійок. Сілан ароматерапія, є декілька ароматів, 770 мл по ціні 108 гривень та 40 копійок. Сілан Сенситів літр 400 152 гривні. В акції пом'якшувач Лінор 800 мл 124 гривні.
Знижка 50% на Лінор. Порошок для прання Грюнвальд 4 кг. Так, 259 гривень. Мило господарське, тверде, класичне 72%, 200 грамів, 14,80. Губки кухонні своя лінія, пінні 4 штуки, 17 гривень. Губки целюльозні 3 штуки, своя лінія, 34 гривні. Губки кухонні пінні 7 штук, своя лінія, 25,40. Забув вам ще показати ось цей шампунь потрійна сила. Тут літр проти випадіння волосся укріплюючий, 82 гривні. Хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось вже з вами скоро в наступному відео. До зустрічі!